Я кажу, що я не можу вивчити, я стара, там, я дурний, я, там, мені мозги до того не повернуті. Давайте я про себе зараз розкажу трохи. Не забудьте мені по офісі розказати. В 33 роки я пішов в Академію Шах, щоб мене навчили просто от щось там в комп'ютері, включити його, в Орді набрати, щось в Excel, якусь табличку зробити. Я так і в Excel толком, толком не навчився. Ні, я там щось вмію писати, але формула так і не зрозуміє, як то робити. Я проходив 21 рок і е, є такий у Львові Ростик Чайка. Він зараз організовує великі конференції, він тоді працював в Академії Шах. Він каже: ну, Бер, ну чесно, я вам скажу, ну, ну от не вбіжайтесь на мене, 18-й Ну, я ж такого тупого чоловіка до техніки. От ви розумний чоловік, начитаний, уродовний. Ну я ж такого тупого чоловіка, як ви, в тому плані, я не бачу. Ну, ну я не знаю, як вас навчити. Ну, це просто, бляха, ну, ну нереально. Я говорю про себе, 33 роки я не вмів друкувати, писати, взагалі нічого не вмів. Комп'ютер не вмів включити. Я взагалі на той комп'ютер, боже, нахерна ото придумали. От ці комп'ютери. Коли я купив перший смартфон, це було, я був в Дубаї в 12-му році. Там просто вам хлопець смартфон, і він дивлюся, він все орієнтується, ходить по місту, бляха, має карту, все знає. А я нічого не знаю. Бляха. Потім він потім їздить по місту. Я думаю, як ти так все знаєш, він каже, та смартфон купив. Я купив той який планшет, це великий планшет, такий самсунгівський, і там пробував щось робити. Мені нічого не вийшло, я не міг нічого в'їхати. Для чого я то говорю? Зараз я вам поясню. Тобто, ви спочатку можете колгоспним способом набирати своїх клієнтів. Так само, як і я набирав, як ми всі набирали. Ми всі були колгоспниками все і молотом. Але далі, потихеньку, ви будете навчатися. Як навчатися найкраще? Ясно, що треба краще прослухати якийсь платний курс. Я купляв курси Олеся Тимофєва. По менеджменту я вчився в Олекса Яновського, це гуру наберіть в інтернеті. В Олеся Тимофєєва з, з 13-го року вчився, навіть допомагала йому тренінг організовувати тут у Любові, ми були. Тобто купа, купа всяких пройдено курсів було. Але саме головне, то не то. Ти береш отой смартфон. І починаєш плакати. Моїй мамі 77 років. Вона вже вайбером вміє користуватися. Навчили. Розумієте? І ви можете навчитися. Тобто, ще раз говорю: в 300 років я не міг включити комп'ютер. Мені зараз 49 років. Е, так от. Потихеньку розкручувати себе як тренера, потім розкручувати свою, ну нерухомість там не треба так було сильно розкручувати, свою турагенцію розкручуючи. Я навчився працювати з перше були всякі вебінарні кімнати з Фейсбуком, з інстаграмом, з Тіктоком, з Ютуб-каналом, з Тіремом. Зі всім навчився. І не говоріть мені, що видно, ви можете того навчитися. Можуть всі, якщо я навчився, і ви можете. Чуєте? Е, я не народився з комп'ютерами, але зараз я шарю краще, ніж багато молодих. Я знаю всі фішки Фейсбуку, Інстаграму. Все, що хочеш, вмію робити. В Ютубі. От зараз з вами проводжу вебінар. У мене е, фірма працює онлайн. Ми набираємо людей онлайн. Ми все робимо онлайн. У мене зараз є, зараз вам скажу, три лендінги вам скине. Е, три сайти. Лендінги це е, сайт по набору заявок. Е, і ще по курсах у мене чотири. Сайти є, сайти лендінги. Дві CRM, одна в нерухомості, одна в цьому. Тобто у всьому я розібрався. І ви розберетеся.